Привітики, мене звати Ярочка, і сьогодні ми поскетчимо костел Святого Миколая. Я знаходжуся на Великій Васильківській, в моєму арсеналі скетчбук, олівці, ручка, лайнери і хороший настрій. Ось е, костел, і ось там е, є сходи. На них би було добре, звичайно, десь примоститись і помалювати, але якщо дивитися зі сходів, то посеред, посередині, коротше, дерево і нічого не видно. Тому, напевно, я примощусь на оцих от штуках.
Римо-католицький костел Святого Миколая – це одна з найвідоміших пам'яток архітектури Києва. Будівля викликає у містян та гостей міста як захват, так і розпач, і буквально розпалює конфлікти. З вас лайк під відео, з мене розповідь про об'єкт. Історія спорудження. Наприкінці дев'ятнадцятого століття у Києві налічувалося близько тридцяти тисяч католиків. В уже існуючий собор Святого Олександра вміщалось близько тисячі людей. Тому виникла ідея спорудити новий храм. Під час приїзду в сучасну столицю царя не раз просили про будівництво, а тогочасний глава Києва, губернатор Ігнатьєв, листувався із вищим керівництвом та представниками церкви стосовно нового об'єкту. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році дозвіл на будівництво отримав граф Михаїл Владислав Пий-Браніцький, який став і меценатом проєкту. У конкурсі на найкращий проєкт переміг студент Станіслав Воловський. Проте керівництво довірили більш досвідченому архітектору Владиславу Городецькому. Ви можете знати його діяльність за будинком з химерами або будинком Національного художнього музею України. дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятого року освячення Свято-Миколаївського храму в присутності тисяч свідків провів єпископ Антоній Карас. Друзі, буквально цього тижня запустила на своїй сторінці в інстаграмі збір. Збираємо на будівництво школи пілотів дронів для бригади Нацгвардії «Буревій». І я буду дуже-дуже-дуже-дуже дуже вдячна, якщо ви задонатите хоча б п'ять-десять гривень. Це насправді дуже важливо. Допоможіть, будь ласка, нам навчити їх, щоб захистити усіх. Дякую. Особливості. Костел зведений у неоготичному стилі. Неоготичному, тому що, по-перше, у період дев'ятнадцятого-двадцятого століття готика не була, скажімо, в тренді, а по-друге, застосовувалися нові елементи. При будівництві фундаменту храму застосовувалися вперше в тогочасній Європі бетонні набивні палі, а в конструкціях костелу широко використаний новий на той час будівельний матеріал – залізобетон. Окрім того, деякі елементи декору та дві високі стрільчасті башти не підпадають під ознаки готики. Наприклад, пишний декор, а саме бетонні скульптури, виготовлені в майстерні італійця Еліо Саля, скоріше нагадують початок епохи Відродження.
Щодо готичних особливостей костелу, спостерігається кілька вімбергів – гострокінцевих трикутних декоративних фронтонів над стрільчастою аркою дверного або віконного прорізу в споруді. Вони належать до ознак полум'яної готики. А ось ці квіточки називають крабби – декоративну деталь у вигляді стилізованих згорнутих листків або квітів, які ніби плавно виростають з основного стовбура. Вони конструктивно зміцнювали та прикрашали архітектурні елементи та належали до пізньої готики. Також у храмі присутній масверк – це декоративний каркасний орнамент з циркульною побудовою всіх елементів. З боків декор трохи простіший, але загалом собор виглядає дуже ефектно, адже в Україні готичних або стилізованих під готику споруд залишилося вкрай мало. Окрім того, розглядаючи листівки та фотографії з двадцятого століття, можна виокремити, що храм виділявся у місті не лише зовнішнім виглядом, але і розмірами.
Коротше, я дуже-дуже-дуже-дуже замерзла, тому зараз я на ось такому етапі. Ну, у мене є фотографія. От, звичайно, в, в ідеалі скетчити вживу, але я дуже сильно змерзла. От я навіть зараз телефон тримаю в руках і просто не відчуваю пальців. Це кошмар. Не повторюйте таке взимку. Хто мене тягнув сюди?
Важливість. Це відео присвячене костелу не просто так. Через десять років після відкриття до такого неймовірного об'єкту дісталися більшовики. Почалися арешти та катування священників. За офіційними даними відбувалася боротьба з католицизмом. Насправді це так званий превентивний удар. Тогочасна влада боялася, що масові зібрання на території храму можуть стати поперек горла їхньому командуванню. Після кількох років знущань більшовики в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році видали постанову про закриття храму. Парафія перестала існувати, а приміщення костелу було розграбоване та використовувалося як склад. Під час боїв за Київ у Другій світовій споруда постраждала від артилерійського обстрілу. Після повоєнного відбудування, під час якого частково знищили вітражі і розписи, сюди переїхав Київський державний обласний архів. Постановою Ради міністрів У Р С Р від тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року колишній храм перетворили на республіканський будинок органної та камерної музики, зробивши капітальний ремонт, останній до сьогоднішнього дня. На місці головного вівтаря встановили орган чеської фірми Регер Клос. Інструмент мав п'ятдесят п'ять регістрів, що розподілені по трьох мануальних та педальній клавіатурах. Складався з майже чотирьох тисяч труб різних розмірів, від тринадцяти міліметрів до шести метрів. Труби були також з червоного, чорного і хвойного дерева, а також з олов'яно-свинцевого сплаву. І тільки в січні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року тут вперше за понад півстоліття провели римо-католицьку службу.
Проте й надалі приміщення перебувало в аварійному стані. третього вересня дві тисячі двадцять першого року в костелі виникла пожежа, площа якої сягнула вісімдесят метрів квадратних. Внаслідок неї покрівля будівлі була дуже пошкоджена та цілком згорів унікальний орган. Основною офіційною версією спалаху стало загоряння електропроводів всередині дерев'яного корпусу органу. За добу після пожежі українські компанії пожертвували близько вісімнадцяти мільйонів гривень на реставрацію. За попередньою, не скажу наскільки попередньою оцінкою Мінкульту, відновлення костелу мало коштувати сімдесят п'ять мільйонів гривень. Іншу частину грошей мала надати держава. Поточна ситуація з костелом неоднозначна. У січні дві тисячі двадцять другого року були завершені першочергові протиаварійні роботи. Усі вікна в костелі закрили поліетиленом, підлогу застелили Д С П плитами, повісили захисну плівку, щоб не падало каміння згори, поставили тимчасове освітлення і центральне опалення. Як зазначає настоятель храму Павло Вишковський, на стіни вилили близько шестисот тисяч води. Вони намагалися вимити сажу за так званою німецькою технологією, але стінам стало тільки гірше, з'явилось дуже багато грибків, корозії і подібного. Наразі для реставрації потрібні гроші та закріплення будівлі за римо-католицькою громадою. Типу історична справедливість. А, ну, бо державні установи, ну, не показують, що вони можуть справитися. Згідно з меморандумом, підписаним Мінкультом та парафіянами у дві тисячі двадцять першому році, храм мав перейти у власність громади до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Але правильно, він не перейшов. Цьому причиною є і гроші, і юридичні складності, і купа невирішених питань з цим костелом. У дві тисячі двадцять четвертому році навіть виділялися гроші на реставрацію, проте лише на оцінку. Потрібно в черговий раз зрозуміти, на що витрачати заморожені кошти, якщо вони насправді заморожені. Отже, ми маємо говорити про проблему реставрації костелу, тому діліться цим відео з друзями та підписниками, проявляйте активність під ним, щоб його побачило якомога більше людей. Саме розголосом ми зможемо дотиснути та врятувати візитівку столиці. А ось такий скетч у мене вийшов. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим, і я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мої соцмережі та на цей канал. Дякую, що були зі мною. Па-па! Отак, повітряна тривога. Дякую. Якщо ви підписані на мій інстаграм, то ви бачили, що я приїхала в Кременчук до себе додому. І, чесно, я забула, що може бути так багато тривог, це просто капець. Підписуйтесь на мій інстаграм.
А тогочасний глава Києва, генератор, генератор, а тогочасний глава Києва, губерна... Нарешті прочитала це речення. Який став і мен... Який став і мен... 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 меценатом. Граф. Миха... Граф. Прям так. Прям граф. Прикрашали р... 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 кроків знущань більщовики встановили Чех... Чехословацькі фірми Регер Клос. Нарешті я це сказала. Як за... з... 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 А, де я це читала?